Лікарі без кордонів проводять консультації і майстер-класи на Коломийщині. Зокрема, фахівці міжнародної медичної гуманітарної організації допомагають тимчасово переселеним особам адаптуватися у нових умовах і проводять для них психологічні та розвантажувальні тренінги. На одному із занять у Печеніжинській громаді побували й ми.
Ольга Потапенко через війну вже п'ять місяців живе у Печеніжині. Жінка приїхала на Прикарпаття зі Слов'янська. Тепер відвідує психологічні тренінги від організації «Лікарі без кордонів». Зокрема, спробувала себе у майстер-класі із гончарства.
Ну, ну ліпиш, ліпиш, і як будто би щось витягує з тебе оцей біль, знаєте, от це чувство тривоги уходить. Ми розслаблюємося.
Після створення виробів із глини учасникам пропонували їх розмалювати, а ще створювали малюнки на камені. Цього ж разу виготовляють ляльки-мотанки, розповідає виконувачка обов'язків начальниці відділу культури Печеніжинської громади Світлана Якубенко.
Ті всі е, страхи, ті всі агресії, пережитого навіть з дитячих років, вона виводить це все наверх, і це можна розповісти, розказати і е, от залишити той, той весь негатив у тій роботі, які вони самі створюють.
Під час артзанять, на яких присутні лише кілька людей, триває розмова із представником організації «Лікарі без кордонів». Олександра розповідає, як дітям та дорослим впоратись зі стресом, зокрема, як поєднати це із хендмейдом.
Ви змогли би зробити якусь ляльку, оберіг, яка не просто лялька-оберіг, а лялька, яка забирає погані думки, наприклад, так? І передасте там дітям, онукам, племінникам, комусь завгодно.
Після арт-терапії кожен міг особисто поспілкуватися із психологом.